26 серпня 2025 року уряд оновив правила виїзду за кордон для чоловіків від 18 до 22 років. Я адвокат Андрій Бур'янський, і в цьому відео ми розглянемо, в чому саме може бути небезпека для тих, хто вирішив або вже виїхав по цій постанові, яка набрала чинності 28 серпня. Давайте розбиратися. Спочатку давайте подивимось, що саме зазначено в змінених правилах перетину державного кордону. Там зазначено, є у нас пункт 2 прим. 19, де зазначено, що у разі введення на території України воєнного стану обмеження щодо перетину державного кордону не поширюються на громадян України чоловічої статі віком від 18 до 22 років, причому примітка включно, крім випадків, визначених пунктом 2.14 цих правил. 2.14 цих правил – це у нас пункт стосується тих, хто працює в Кабінеті міністрів України, заступники міністрів і так далі, державному секретарю Кабміну, уповноважених Верховної Ради, голови Нацбанку, тобто всі вищі посадовці, плюс до цього ще прокурори, судді, керівники інших державних органів, саме на цих осіб не розповсюджується даний пункт. Але в чому ж тут саме небезпека для тих, хто вже виїхав або планує виїхати? Річ в тому, що при тому, що досить розпіарена була акція по поводу того, що так, за поданням президента Кабмін дозволив виїзд чоловікам до 22 років. Про це казали, ну, майже з кожного рупора та каналу в мережі інтернет та по новинам.
Днями уряд за вашою ініціативою дозволив перетин державного кордону чоловікам, яким 18-22 роки. Перше моє питання: як ви гадаєте, чи буде тут більше користі, чи все ж таки ми можемо мати потенційні негативні наслідки від такого рішення? І чому в цьому рішенні не йдеться про чоловіків, яким 22, 23, 24 роки, і чи можемо ми в наступному майбутньому очікувати якихось рішень і щодо них? Дякую дуже.
Починаючи з така статистика наступна, яку ми маємо вже, напевно, 2 роки. І вона погіршується. У нас хлопчиків, які закінчують школу в Україні, стає все менше і менше. Це було широке коло консультацій, передусім з військовими і з освітянами. Нам дуже потрібно, якщо ми хочемо зберегти хлопчиків, українців в Україні, нам дуже потрібно, щоб передусім вони закінчили тут школу. І щоб батьки їх не вивозили.
Але при цьому чомусь жодним чином ніхто з можновладців не зазначив, що в цей же час було внесено законопроект про внесення змін щодо посилення відповідальності за порушення правил перетину державного кордону, вплоть до кримінальної. Тобто для тих чоловіків, які не повернуться у встановлений час на територію України, буде передбачатися кримінальна відповідальність. Яка саме? Давайте подивимось. І так, 21 серпня було внесено законопроект номер 13673. І що ж в ньому пропонується? А в ньому пропонується, крім відповідно адміністративної відповідальності, ще й включити нову статтю до Кримінального кодексу України, яка буде передбачати відповідальність за порушення з боку призовників військовозобов'язаних та резервістів правил перетину державного кордону, а саме якщо вони довше дозволеного терміну будуть перебувати за кордоном. Яка ж це відповідальність? У нас це буде від 170 тисяч штрафу, зверніть на увагу на минуточку, або ув'язнення до 5 років. І про це ніхто нічого не казав. Так що, якщо ви вирішили виїхати за кордон, і вам від 18 до 22 років, ви маєте це враховувати. Причому на сьогоднішній день, наскільки мені зрозуміло і ясно, жодних строків перебування за кордоном чітких не визначено в чинному законодавстві. Але вже відповідна стаття і законопроект знаходяться на розгляді в Верховній Раді. Так що звертайте на це увагу. А з вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було корисним, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал. На цьому каналі досить багато корисного відео контенту, який допоможе вам подолати певні складнощі в житті, які виникають під час повсякденного життя. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!